Вітаю, мене звати Устименко Данило, і я б хотів презентувати рішення для гри П'ятнашки версія 9.16.24. Почнімо з короткого плану презентації, почнімо ми з постановки нашої задачі, далі розберемо алгоритм рішення, потім розберемо, власне, як я це реалізував на пролозі, продемонструю результати допомогою графічного інтерфейсу і підведемо короткі підсумки. Отже, перейдімо до постановки задачі. П'ятнашки – це популярна головоломка, придумана ще в 1878 році Ноєм Чепменом. Складається вона з 15 однакових квадратних пластинок з занесеними числами від 1 до 15. Ці пластинки поміщаються в квадратну коробку, довжина сторони якої в 4 рази більша довжини сторони пластинок. Відповідно, в коробці залишається незаповненим одне квадратне поле. Мета гри – переміщаючи пластинки по коробці, добитися впорядкування їх по номерах. Бажано зробивши за якомога менше переміщень. Існує багато варіацій цієї гри, що включають зміну розміру поля, зміну напису чи розміру самих елементів. Але загалом алгоритм схожий. Отже, алгоритм рішення цієї задачі. Для вирішення цієї задачі існує безліч алгоритмів, але перш ніж до них перейти, я розповім, як представляється рішення цієї задачі. Ми використовуємо пошук у дереві. Дерево, відповідно, задається вершинами, кожна вершина містить певну конфігурацію дошки. Ребра – це ходи, які призводять до зміни нашої конфігурації. І задача наша зводиться до пошуку найкоротшого шляху в графі від початкової конфігурації до вирішеної конфігурації. Проте, якщо використовувати прості алгоритми пошуку по типу пошук в ширину, обчислення стають складними і вимагають дуже великих витрат пам'яті. Я ж використовував алгоритм А зірочка, який допомагає нам перебирати не всі наші конфігурації по черзі, а додає певну логіку до нашого пошуку. По-перше, для того, аби не повторювати уже зроблені раніше конфігурації, ми будемо зберігати їх і перевіряти на кожному ході, чи ми раніше її не отримували. По-друге, ми будемо розширювати не усі ноди одночасно, а будемо їх пріоритизувати. Для цього ми використовуємо евристичну функцію. Евристична функція – це функція, яка оцінює відстань від певного стану до цільового стану. І при цьому оцінена відстань не більше, ніж оцінена відстань від будь-якого з сусідніх станів плюс ціна кроку до цього сусіда.
У нашому випадку це мангеттенська відстань. За цією метрикою відстань між двома точками дорівнює сумі модулів різниць їх координат. Іншими словами, для нашої задачі це кількість ходів, яка необхідна, аби перемістити конкретну дощечку на потрібне місце, за умови, що дощечки можуть накладатись. Відповідно, тут для семірки нам потрібно зробити 1, 2, 3 ходи, аби перемістити її на потрібне місце. Отже, для семірки мангеттенська відстань буде 3. Для десятки нам потрібно зробити лише 2 ходи, тому для неї мангеттенська відстань буде 2. Аби обчислити мангеттенську відстань для всієї дошки, ми додаємо мангеттенські відстані кожного елемента. Отже, для кожної ноди, яку ми створюємо, ми обчислюємо її значення f, яке обчислюється додавання мангеттенської відстані h до кількості ходів, яку ця нода вже зробила, щоб дійти до цього стану. Це G. Основним елементом алгоритму А зірочка є пріоритетна черга вершин графу, яка містить вершини, відсортовані за значенням цієї функції f. Алгоритм дістає перший елемент з черги, розширює усі можливі ходи для цієї черги, перевіряючи, чи ми не мали такої конфігурації раніше. Відповідні нові конфігурації додаються в загальну чергу зі зберіганням порядку за значенням f. Ці дії повторюються, поки ми не прийдемо до фінального стану. Ми докладніше ще розберемо цей алгоритм, коли будемо розбирати програму на пролозі. Отже, перейдімо, власне, до розбору програми на пролозі. Починається моя програма із задання предикату ноди. Відповідно, нода складається зі state, стан, відповідно, конфігурація нашої дошки, і moves, ходи, які потрібні для того, щоб прийти до цієї конфігурації від початкового стану. Третій аргумент буде використовуватись для задання F, для задання значення F для нашої ноди. Для того, аби розв'язати нашу задачу, ми викликаємо предикат solve, задаючи йому початкову дошку, і отримуємо відповідь moves, відповідно ходи, які потрібні для того, аби вирішити нашу задачу. Отже, що тут відбувається? Спочатку ми рахуємо getScore, ми рахуємо f-функцію для нашої початкової дошки. Ось предикат getScore, він обчислює манхеттенську відстань.
Обчислює довжину списку ходів, які потрібні були, аби прийти до цієї дошки, до цієї конфігурації, і додає ці два значення. Як обчислюється манхеттенська відстань? Ми отримуємо лише дошку, рахуємо ширину дошки, бравши корінь від довжини всієї конфігурації, і даємо його допоміжній функції mhdist. Ця функція по черзі бере кожен елемент з нашої конфігурації і рахує для нього single dist, тобто рахує для нього манхеттенську відстань для одного елемента. І далі рекурсивно викликається цей допоміжний предикат для інших елементів, аж поки ми не дійдемо до кінця. Коли ми дійдемо до пустого списку елементів, ми повертаємо 0. І таким чином складається наша загальна манхеттенська відстань для дошки. Як рахується відстань для одного елементу? Це прості математичні перетворення, допомогою яких я отримую як координати дошки, відносні координати по дошці, і віднімаю їх для значення, де зараз знаходиться наша дощечка і де вона повинна знаходитись. Беру абсолютну різницю від цих координат і додаю їх по x і по y. Так, давайте продовжимо з нашим solve. І наступний предикат це основний предикат run, який буде рекурсивно викликатися аж до завершення програми. Ми надаємо йому список нод, в який одразу заносимо нашу початкову ноду, яка має стан board конфігурацію. Список ходів, які вже зроблені, пустий, тому що ми ще їх не робили, і обчислений наш score, який ми отримали від предиката getScore. Другий аргумент — це пустий список, це список уже пройдених дошок. Він у нас теж поки пустий, і, відповідно, moves, ходи, які ми потім будемо отримувати в результаті. Отже, перший предикат run перевіряє, чи наша нода є кінцевою, чи наша нода is goal. Цей предикат node is goal використовує предикат generateList, який генерує правильну дошку, відповідно, вже вирішену, і просто порівнює, чи наша дошка дорівнює вже вирішеній дошці, чи вони співпадають. Якщо так, то відповідно нода правильна. І тоді, якщо наша нода є кінцевою, тоді ми обрізаємо виконання нашого предикату run і повертаємо значення сюди.
Якщо ж ні, викликається наступний предикат run, який вже бере нашу першу ноду з черги і викликає предикат processNode. ProcessNode знаходить усі ходи для ноди, яку йому надали. Тобто він шукає усі конфігурації дошки, які будуть підходити під предикат makeMove. MakeMove, відповідно, має чотири різних предикати, які відповідають за хід вліво, вправо, вгору і вниз. Наступна конфігурація не повинна бути в списку уже пройдених конфігурацій. Для цієї нової конфігурації ми додаємо наш новий хід до загального списку ходів, і ми обраховуємо для нього f-функцію. І, відповідно, заносимо її в список NewNodes, який потім будемо вставляти в загальну чергу. З допомогою предиката insertNodeList ми вставляємо список нод NewNodes в загальну чергу зі зберіганням порядку за f-функцією. InsertNodeList по черзі бере кожну ноду і викликає предикат insertNode, який вставляє нашу ноду в загальну чергу зі зберіганням правильного порядку f-функції за зростанням. Якщо вже немає нод в нашому списку, тоді ми просто повертаємо нашу чергу. Після того, як ми обробили нашу ноду і отримали нову чергу, ми додаємо цю ноду до уже пройдених дошок і викликаємо цей алгоритм знову, тільки вже з новою чергою і новим списком пройдених дошок. Відповідно, так ми проходимось, аж поки не прийдемо до нашої цілі. Якщо ми не прийдемо до нашої цілі, то програма поверне false. Отже, перейдімо до графічної демонстрації наших результатів. Для графічного інтерфейсу наших п'ятнашок я використовував мову Python.
Бібліотеку Pygame та бібліотеку PySwip для зв'язку нашої програми на пролозі з відповідною програмою на Python. Тут ми можемо задати розмір дошки, відповідно, зараз стоїть 3 на 3, і можемо задати, чи з самого початку у нас перемішані наші елементи, чи ні. Отже, тут у нас стоїть true, значить, у нас спочатку буде дошка 3 на 3 перемішана. За допомогою кнопки R ми можемо перемішати нашу дошку. І з допомогою кнопки S ми можемо викликати нашу програму на пролозі, аби вона показала нам рішення. Отже, коли я натисну S, ми отримаємо в консоль відповідно рішення. Відповідно, можемо піти за списком наших ходів і прийти до кінцевого результату. Давайте спробуємо. Ось маємо складену нашу дошку. Закриємо нашу програму. Відповідно, так само ми можемо поставити розмір дошки 4, запустити програму. Відповідно, бачимо нашу дошку 4 на 4 і можемо запустити нашу програму Пролог, аби отримати рішення. Ось, відповідно, отримане рішення. Давайте його перевіримо. І бачимо, що справді рішення є правильним. Отже, можемо перевірити ще на дошці 5 на 5. Давайте запустимо нашу програму. Ось, відповідно, дошка розміром 5 на 5. Натискаємо клавішу S для вирішення. Це займає трохи більше часу. Ось маємо результат. Давайте його перевіримо. І бачимо, що наша програма успішно виконана. Тут не відбувається перевірки на те, чи наша конфігурація правильна, адже я перемішую нашу дошку рандомними ходами на дошці, тому не може дійти до такої конфігурації, яка не є правильною. Отже, давайте перейдімо до висновків. Програма на пролозі працює коректно, правильно, знаходить потрібні рішення. Процес розробки був доволі простим, інтуїтивно зрозумілим. Проте швидкість виконання програми не найкраща. Особливо це помітно, якщо збільшувати розмір дошки на дошці 5 на 5, часто потрібно чекати дуже довго, щоб отримати рішення. Одним з пояснень для цього може бути послідовність використаного алгоритму. А зірочка дуже послідовний алгоритм. Ми перебираємо вершини графа по черзі. І я впевнений, що пролог може працювати набагато скоріше, якщо використовувати його паралельні обчислення за допомогою якихось більш паралельних алгоритмів. А також для збільшення швидкості нашого алгоритму можна придумати альтернативніші, якісь точніші евристичні функції, які також поліпшать швидкість знаходження розв'язку. Це все. Дякую за увагу. На цьому слайді ви можете бачити список використаних джерел.